Духовне і земне. Виставку під такою назвою представила в Коломиї столична художниця Ольга Денисюк. Її роботи – це декоративні панно з соломи і живописні твори. Однак за змістом своїм вони абсолютно новаторські та оригінальні. Секретом успіху пані Ольга поділилася із Мар'яною Мацьків.
Ольга Денисюк – молода талановита київська художниця. Працює жінка у різних техніках та напрямках образотворчого мистецтва. Це і живопис, декоративний розпис по склу, холодний батік і картини з соломи. Знана пані Ольга також як авторитетний науковець, викладач, мистецтвознавець та арт-критик. Цікаво, що кожна робота художниці пронизана неймовірною народною естетикою та українськістю. Саме це мали нагоду побачити і відчути відвідувачі виставки.
Дані картини репрезентують Україну з духовної та земної точки зору. На даній виставці можна побачити як релігійну тематику, так і світські образи, архітектурні мотиви, пейзажі. Власне, це мої пошуки в даній техніці, спроби відобразити в соломці як портрети, так архітектуру, ну і інші мотиви.
Загалом у Коломиї Ольга Денисюк представила двадцять дві роботи. Зі слів автора, кожне творіння неповторне, адже зробити точну копію його просто нереально. Причина у матеріалі. Всі деталі викладаються соломою з натуральним відтінком, без використання жодних барвників. А у природі ж немає ідентичних стебел. Своєрідну, навіть ювелірну філігранність картин підмітили і гості музею.
Я зайшла перед початком на виставку, я була просто вражена. Тому що з соломки зробити такі правдоподібні речі, тим більше дуже багато релігійних є, матінку Божу соломки зробити, то не просто так зробиш. Ну, якийсь краєвид, пейзаж, то є воно проще. А такі речі, де фігури, і тим більше є і такі на релігійну тему, це дуже складно. Надзвичайно прекрасна виставка. І ще й художниця молода така.
Я від виставки в захопленні. По-перше, ну це високий рівень мистецтва. Людина мусить бути обдарована, видно, вона є художниця. І просто я в захопленні, нема слів.
До речі, з столицею Покуття у пані Денисюк особливі відносини. І бувала жінка тут не один раз.
З Коломиєю в мене дуже пов'язані тісні родинні стосунки. Мої дідусь і бабуся народились в Коломиї, тому мені дуже важливо саме презентувати свої роботи на батьківщині, як кажуть, своєї родини, і в тому числі в мене родина чоловіка теж звідси. Тому мені ще раз приємно, що коломияни, гості міста, а також мої родичі, які тут проживають, будуть мати можливість ознайомитися з моєю творчістю. Це для мене подвійне свято.
Сама ж виставка під символічною назвою «Духовне і земне» пробуде у Коломиї до шістнадцятого серпня. Оцінити дивовитвори з соломи можна у музеї писанкового розпису.